Зайчики, в одного чоловіка було дуже велике хазяйство, аж п'ятдесят сантиметрів. Не знав, що з ним зробити, як його зменшить, бо воно йому заважало в житті, розумієте? Ні взутись нормально, ні присісти, ні нагнутись, скрізь воно тіліпалось. Обійшов він всіх лікарів, обійшов усіх бабок, екстрасенсів, всіх оцих ворожок, щоб його зменшити, знаєте, якимось природнім шляхом. Не знайшов ніде відповіді, скрізь його дурили, кидали на гроші. Ну, вже він іде по дорозі, знаєте, голову тако повісив вниз. Тут, коли сидить на зупинці якась бабулька старенька. Та й каже: сину, чого ти такий сумний? Та розумієш, бабуля, в мене дуже великий цей п'ятдесят сантиметрів. Мені б його зменшити, але якось не хірургічним шляхом, а народним. Ну, щоб не різати, бо я то не хочу. Вона каже: знаєш що? В мене дуже є класний спосіб. Підеш в ліс. Біля лісу є озеро. Йдеш тако вздовж озера і справа буде камінь. На камені буде сидіти жаба. Підійдеш до тієї жаби та й спитаєш: жаба, жаба, ти мене любиш? Вона скаже: ні. Прийдеш додому, і він зменшиться. От побачиш, от побачиш, тільки повір мені, будь ласка, ти ще прийдеш мені і скажеш дякую. Чоловік каже: що це за бред? Ну що за бред? Ну, коли, знаєте, бред бредом, але, думає, перевірю. Реально, пішов він в ліс, озеро, пройшов далі озера, дивиться, камінь. На камні він сидить жаба. Він думає, ну, блін, ще я з жабою не балакав, знаєте, але Бог з ним. Каже: жаба, жаба, ти мене любиш? Вона каже: ні. Ну, він бігом біжить додому, знімає штани, раз на десять сантиметрів менший став. Думає, блін, ну вже не п'ятдесят, вже сорок, вже ж лучше. Думає, але все одно ще довгий. Знов біжить у той ліс, знов питає: жаба, ти мене любиш? Вона каже: ні. Він знов прибігає додому, знімає штани, дивиться, вже не сорок, вже тридцять сантиметрів. Думає, блін, але все одно, знаєте, величенький, ще би трошечки поменший. Прибігає третій раз до жаби, <laughs> каже: жаба, ти мене любиш? Вона така повертає голову, каже: як ти мене задовбав? Я ж тобі сказала ні, ні і ще раз ні.
Вишня, акація, без, просо, пшениця.